З вами Олександра Миколюк на каналі Mykolive. Шоу «Такі справи». Не зробила достойне шоу про політику, зробимо про наркотики.
Американцы не привозят.
Останні новини із Сполучених Штатів безумовно шокують всіх нас, українців. Заяви Трампа, Рубіо, Уолтса та й взагалі легендарна перепалка у Білому домі – це досі неприємний спогад для усіх нас. Багатьом стало здаватися, що США просто хочуть таки пожертвувати Україною та віддати її росіянам. Але ключове питання – навіщо це Штатам? Зараз рекомендую вам розслабитися в кріслі, випити чашечку американо, точніше, канадіано, європіано. Ми починаємо. Навіть оцю солоденьку пару лесбійок США росія прокрався третій. Може, він був зайвий, але цей третій – це Китай. Та цей третій перетворює Ж М Ж на М М М. Любовний трикутник, але без жінок. Цілий ряд аналітиків пояснюють різкий поворот Трампа у відносинах з Росією бажанням послабити Китай, відірвавши від китайців свого цінного союзника. So please keep on going, but on your own. Thank you. Чесне слово, це, це те, що трапляється, коли ви мені лайк не ставите. Раніше США у часи президента Ніксона змогли зробити подібний маневр. Тоді за допомогою економічних і політичних важелів їм вдалося таки відірвати Китай від С Р С Р і навіть стати співучасниками зростання китайської економіки. Так? Ви абсолютно вірно почули. Нині США думають, як подолати саме ту китайську економіку, яку вони самі колись залили своїми долярами. Про ці події раджу вам книгу класика світової політики Генрі Кісінджера, яка називається «Дипломатія». Особисто я цю книгу дуже сильно люблю, дуже часто рекомендую в своєму блозі, тому розумію, вам важливо це знати та вам важливо це читати та перечитувати. Росія для Китаю – це, знаєте, взагалі союзник, як поганий чоловік в родині, знаєте, хоч і дебіл, хоч і алкаш, але зарплату в дім приносить. І більше того, Росія навіть відмовляється від доларів на користь юанів. Про це була навіть е, хуйова така пісенька в одному з новорічних огоньків на говноканалі «Росія».
Молодцы, дают пример! В каждом доме пионер! Оле, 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 оле! Обгоним Китай!
Господи, Боже, допоможи та вибач мене за цю лу. Як я заїбалась це дивитись. Але огляд на новорічну пропагандистську російську крінжуху я вже робила вам раніше. Рекомендую усім з міцними нервами подивитись. Заряд русофобії вам гарантований.
И напрямик в Одессу полетим опять, как птицы, и снимут все границы на замках.
Насправді ясно, що цікавить у росіянах Китай. Це дешева нафта, це ліс, це газ, це інші речі, ніяк не пов'язані з російською культурою. На російського Достоєвського, як то кажуть, вони клали свого Толстого, китайського, чи, може, Горького, чи Соляного, коротше, клали вони ху російську культуру. В значній мірі зусилля США спрямовані саме на те, аби протидіяти Китаю. І досить багато кроків Трампа, які виглядають для нас доволі по-ідіотськи, це кроки потрібні для того, аби стримувати Китай, який уже встиг проникнути в колишні сфери інтересу США. Трамп ексцентрично подає ці усі речі, його стиль висловлювання і поведінки видають, що людина він не тільки не дуже, але й не дуже емоційно стабільна людина.
Мені подобається, як ти одягнений. Правда? Ні, ну треба відмітити, він чудовий хлопець. Я вважаю, він чудовий хлопець. Я не знаю, що між вами двома, але вважаю, він одягнений бездоганно. Я вважаю, що він бездоганно одягнений. Мене турбують більш важливі речі, ніж відповідати на такі питання.
З одного боку, він може зірватися на цілу країну в Твіттері, з іншого – пробачити мікрочелу Ілона Маска козявку, витерту в овальному кабінеті об стіл тисяча вісімсот вісімдесятого року. За останні декілька років цілий ряд прокитайських політиків прийшли до влади у Латинській Америці, Африці та деяких державах Азії. Китайські військові бази ростуть на мапі світу. І те, що Росія стала союзником Китая, очевидно, викликає занепокоєння у багатьох американських політиків. І, очевидно, у Трампа теж. Адже саме в часи Трампа США чітко підкреслили, що саме Китай є їхнім головним опонентом у світі. Це було зафіксовано в стратегії національної безпеки у США дві тисячі сімнадцятого року. І далі повторювалось у багатьох стратегічних документах. Всі ці документи, які можуть це підтвердити, вони у відкритому доступі, тому насолоджуйтесь та let's drain the swamp, як говорив класик. Тому ставте, я дрейню цей свомп, тому ставте мені за це лайк, репостьте це відео та підписуйтесь, тому що знімати на такому дні океану, як це роблю я, тому що я в кадрі, це просто неможливо.
Swamp. Там далее будет. Так, эту хуйню только попробуйте вставить в выпуск, нахуй.
Це просто... Усе, що ми бачимо тепер, це більш жорстке продовження цього курсу, прийнятого ще в перший срок Трампа. Ревнощі Трампа до Панамського каналу – це якась така, знаєте, спроба видавити Китай з Південної Америки, куди він експортує свої товари. Китай намірився і повпливати на Гренландію, яка має шалені поклади ресурсів, цікаві не лише США, але, звісно ж, і Пекіну. До речі, влітку дві тисячі двадцять четвертого року в Конгресі США, а точніше в Комітеті з оборони, обговорювали дуже важливу річ. Виявляється, Сполученим Штатам критично не вистачає необхідних ресурсів для виробництва боєприпасів, тому що у них практично відсутній такий важливий матеріал, як стибій. Більше дев'яноста відсотків світових запасів стибію знаходяться у трьох країнах – Китай, Росія та Таджикистан. Тобто, по суті, прокитайські країни уже зараз володіють основними запасами цього критичного ресурсу в світі. І таких проблем у США останнім часом стає все більше. А конфронтація з ка ен ер стає все гострішою. Міністр фінансів США Бессент на початку березня цього року навіть прямо сказав: президент Трамп переконаний, що до кінця його президентського сроку Сі Цзіньпін не буде приймати жодних кроків відносно Тайваню. Яка шалена впевненість! От би мені таку впевненість, особливо коли я випрошую вас лайки і репости. До речі, не забудьте поставити лайк, натиснути дзвоник чи як це все робиться, і зробити цей fucking клятий репост. Взагалі, ну що це таке? Що це робиться, дівчатки? Це шалено допоможе мені. І точно ніяк не наблизить ядерну війну. Я вам це обіцяю, та я присягаюсь. Насправді, історія Китаю останніх двохсот років тісно пов'язана з наркотиками. Тому підставляйте свої чарівні вени і слухайте уважно. Як часто в інтернеті ви дивились відео, як два наркомани б'ються за дозу? Я, здається, бачила парочку. Так ось, фактично, це те, що зараз відбувається на глобальному рівні між Китаєм і США. Одна з основних претензій Трампа до ка ен ер стосується обігу наркотичних речовин. п'ятого березня посольство Китаю у США різко відповіло на твіт зі звинуваченням Китаю у контрабанді наркотиків до США. Китайці твердо заявили в свій червоний день календаря, що вони готові до будь-яких сценаріїв торгівельної війни США, тарифної війни США або будь-якої іншої війни США. Навіть рукопашний бій за дозу насвая під губою. По суті, тема наркотиків стає зараз одним з основних тригерів протистояння між Китаєм і США. Розглянемо її ще детальніше, тому що я знаю, це саме те, що ви чекали на цьому каналі. За останні десятиліття шаленої популярності у США набув синтетичний наркотик фентаніл. Щороку кількість жертв цього наркотику росте. І це штука набагато жорсткіша за кокаїн, героїн і точно більш смертоносна, навіть як та спайсуха, яку раніше масово продавали на пострадянському просторі. Як казав класик, «Отпусти, отпусти меня, спайс, ведь я ни в чому не виноват».
Отпусти, отпусти меня, ебучий спайс! Прошу тебя, ведь я ни в чем, ни в чем не виноват!
Шоколад ні в чому не виноват. А ми повертаємось до більш важливих новин. Сполучені Штати зіткнулися з однією з найгірших наркотичних криз в історії. Понад тисяча триста людей щотижня вмирають від передозування, пов'язаного з наркотиками. У дві тисячі двадцять першому році передозування наркотиками у США вперше забрало понад сто тисяч життів. Це більше, ніж сумарна кількість випадків загибелі від передозування у Штатах за двадцять років. дві тисячі двадцять четвертого року лише за дев'ять місяців аналогічний показник перевищив сто двадцять тисяч. Це більше, ніж кількість смертей від вогнепальної зброї та в автокатастрофах разом узятих. Більше, ніж кожна моя маленька смерть від крінжа, коли я бачу російських пропагандонів. Винуватець цієї епідемії – фентаніл. І у п'ятдесят разів він сильніший за героїн. І в сто разів він потужніший за морфін. А ви знаєте, що я помітила? Що товариш Соловйов торчибостик. <laughs> Глаза на викаті. Завжди прикриває свої вени та, можливо, свої наміри. Але все ми знаємо. Всі ми з вами знаємо, друзі, що він просто хоче ще трішки дози Кремля. Біда саме в тому, що наркотичні речовини виробляються здебільшого у слабких і авторитарних державах, як правило, абсолютно недемократичних, або ж під прямим контролем терористичних рухів. А це саме те, що любить Китай. Адже, приміром, ка ен ер вдалося доволі успішно поширити свій вплив на М'янму, Північну Корею, яка масово виробляє наркотики і робить це величезними партіями і з превеликим задоволенням. Більше того, ка ен ер змогли отримати і величезний вплив на Талібан, який нині править у Афганістані, одному з глобальних центрів виробництва опіатів. У цих регіонах наркотики часто використовують як валюту, практично замінюючи ними великі партії готівки. За наркотики вербують агентів, за наркотики купують худобу. Також відкривають бізнес. Однак тут мова про те, що фентаніл виробляють у найпотужнішій і повністю контрольованій владою державі Китаї. США навіть свого часу звинувачували Китай у тому, що китайські підприємства, які виробляють наркотики, таємно отримують гроші безпосередньо від держави. До речі, великий слід Китаю і у мексиканських наркокартелях, які переправляють до США не лише те, що виростили самі, але й те, що приходить їм з Китаю. В цьому плані, якою б ідіотською не виглядала ідея стіни між Мексикою і США, озвучена Трампом, маємо сказати, вона реально не позбавлена сенсу. У нинішніх Сполучених Штатах все більш поширеною стає думка, що наркотики потрапляють до них з Китаю абсолютно Не випадково. А як як, запитаєте ви? А я вам поясню. Особливо ця думка зараз популярна в середовищі ультраконсерваторів, близьких до Трампа. До речі, у дев'яностих вийшла досить цікава книга. Вона називається «Червоний кокаїн». Колишній аналітик Ц Р У Жозеф Дуглас писав у цій книзі про масштабну стратегію комуністичних сил з розлому Америки абсолютно зсередини, в тому числі через організацію наркотрафіку, підсадку людей на наркотики у США та удар по суспільній свідомості і посилення деградації. Звісно ж, така задача може бути успішною лише в розрізі десятиліть. Її неможливо провести за рік. Дуглас прямо звинувачує С Р С Р і комуністичний Китай у організації нарковійни проти США і їх населення. Ми не знаємо з вами, чи справді це спецоперація К Н Р, адже ніколи ніхто у цьому не зізнається відверто. Та перебіжчик з Чехословакії генерал Сейне заявив про це на допиті в Ц Р У у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Він розповів про існування цієї, знаєте, заоблачної секретної стратегії, а двадцятьма роками пізніше Дуглас написав про це цілющу книгу. Наразі у США цілі гетто великих міст, забитих людьми, які вживають фентаніл. Цей фактор стає все більш видимий і викликає неабияке занепокоєння. Він провокує як конспірологічні пояснення, так і активну протидію суспільства. Та, серйозно кажучи, ніхто вже взагалі не знає, що потрібно, аби зупинити цю фентанілову епідемію. А ми сподіваємось на те, що на європейському континенті закінчиться епідемія рашизму. І якщо для цього потрібно, щоб Путін помер від передозування, що ж, це було б доволі непогано. З вами була Олександра Миколюк на каналі Mykolive. Бережіть свої вени. А Володимир Соловйов – Тарчібос.